А які секрети приховує сам Шарій? Там достатньо. І лудоманія, і робота на агресора, і мутні схеми, чимало цікавого, як люблять на Росії. Але про все по черзі.
Мріяв завжди в Москву поїхати, сам себе стримував.
Толя переступив дуже багато кордонів, меж і червоних ліній. За це отримав підозру одразу за двома статтями. Але на відміну від свого конкурента Подоляки, мав нахабство кричати щось на псевдопатріотичному.
Я українець, а ви не українці, а ви друг... друго... Ні, я не кажу другосортні. Ви просто напівкровки, третьокровки, четвертокровки. Ви наполовину були поляки, наполовину ви угорці, наполовину бозна що насправді.
А ось так пропагандист висловлювався про загиблих учасників Революції Гідності.
Подивився відео загибелі Небесної Сотні. В принципі, яка там сотня? Група дебілів, так, яка пішла під кулі, претенденти на премію Дарвіна, яким вибили мізки. Загалом це майдануті, їх не шкода, з ними так і треба.
Шарій висловлював свою псевдоекспертну думку про розв'язану Росією війну на Сході. Наполягав, що це внутрішній конфлікт. Зрештою, блогер Толік продукував фейки за кремлівськими методичками.
Це однозначно громадянська війна.
Далі за планом, як і в Подоляки, дискредитація успіхів зе ес у. Шарій видавав знищену на Донбасі російську бронетехніку і танки за українські, відмивав криваву репутацію Ерефії щодо збиття пасажирського рейсу ем ейч сімнадцять.
Нова комедія від українських ЗМІ. Над Донецьком збитий безпілотник, російський безпілотник.
А це вже дискредитація українських медіа. Куди ж без цього у проросійських пропагандистів? Вочевидь, за це передбачений окремий тариф.
Поясню, в чому фішка. У Росії немає своїх безпілотників.
А далі ще більше на вентилятор у кращих традиціях кремлівської методички. В ефірі Зомбо ТБ Шарію співає дифірамби Скабєєва.
Анатолій Шарій – прекрасна людина.
Толік?
Одразу вам кажу, Володимире Вольфовичу.
Толік, давай, дорогий.
А Толік переконує, що це не Росія поширює фейки, розпалює ненависть, провокує насильство та розповсюджує брехню. Це все українські медіа.
Українських ЗМІ уже немає, тобто як ЗМІ, як таких їх немає, їх не існує. Під час подій на Майдані раптом стало нормально в українських ЗМІ розміщувати фейки.
На початку повномасштабного вторгнення ютуб-канал Толіка ще не забанили, тому там понеслось більше дичини у маси. Наприклад, гра «Вірю, не вірю» версія Шарія.
Одеса. Кажуть, що наша П П О збиває російські безпілотники. Це так, я не вірю. Засоби П П О Збройних сил України подавлені Міноборони Російської Федерації. Цілком вірю.
Здавалося б, нижче спускатися вже не було куди. Але Толя примудрився постукати знизу. Всеціло доєднався до поширення відбірної кремлівської маячні.
Росія в Києві. До кінця дня війна закінчиться. Путін за кілька годин знищив українську армію.
Пропаганда Шарія, зліплена із московицьких фантазій, сильно остогидла українським активістам. Настільки, що вони дістали Толіка навіть в Іспанії.
Ти постійно пропаганду свою російську розказуєш.
Покажи хоч одне відео.
Найсмішніше, що цих відео на маленький архів вистачить. Ми ж буквально щойно показували аж декілька. Йому б до офтальмолога і лора сходити.
Бидлу, для якого він пхає цю брехню, правду знати абсолютно не обов'язково.
А ще Толік майстерно підтасовує факти. Хоча те саме він майстерно робить із колодою карт. Хист до азартних ігор у Шарія неабиякий. Власне, з цього він і починав.
Мені треба грати, мене буквально крутить.
До того, як стати ігроманом, Шарій мав ознаки вундеркінда, принаймні з його слів. Казав, що ріс в інтелігентній радянській сім'ї у Києві, багато читав, був відмінником та постійним учасником олімпіад.
Я всмоктав Росію ще з дитинства, я тобі чесно скажу.
Коли майбутньому пропагандисту було дванадцять років, батько покинув сім'ю і не залишив жодної копійки. До речі, у такому ж вчинку дорослого Анатолія буде звинувачувати колишня дружина.
Не було що одягнути, матері не виплачували зарплату, не було звідки взяти гроші. Елементарно, я пам'ятаю деякі моменти, коли не було що їсти.
А юному Шарію подобалося красиве столичне життя. У Києві якраз з'явились ресторани, іномарки, багатії бізнесмени, матьорі бандити, манливі казино та інші елементи солодкого життя буремних дев'яностих. Тож у голові майбутнього пропагандиста визрів чіткий план.
Треба ставати або бандитом, або бізнесменом, а краще бандито-бізнесменом.
Шарій зв'язався з поганою компанією і мав всі шанси сісти ще в шістнадцять років, бо вчинив злочин гідний легітимного. Теж зняв, але не шапку, а куртку з перехожого.
Якщо не маєш грошей, то ти ніби як ніхто.
Так Шарій вперше опинився ще у міліції. Справу тоді якось зам'яли. Куртку повернули жертві, а Толіка відпустили на волю.
Було. Добре, продовжимо.
До проблем із законом в сімнадцять років додалась згадана раніше ігроманія. Починав Толік з автоматів, які тоді були у Києві буквально на кожному кроці.
Мені треба зіграти. Якщо у мене немає грошей, я виніс. Ось до вісімнадцяти років вставив всю квартиру. До двадцяти років у мене були голі стіни в квартирі.
Потім Шарій підсів на рулетку. Коли виніс в ломбард всю техніку і навіть золото матері, переключився на шахрайські схеми, кидав людей на гроші.
На той час у мене вже було багато знайомих із злочинних угрупувань ось, і аферистів усіляких, кидали всіх поспіль.
Але зі слів самого Шарія, його почали мучити залишки совісті. І він, можливо, через відсутність грошей або реально усвідомив ігрову залежність, тому намагався скоїти суїцид.
Впав на підлогу. Тобто я вже думав, що мені вже все, що я вже помер. Осічка відбулась.
Як відомо, Толік вижив. Зараз небідний антиукраїнський блогер відкрито афішує свій елітний автопарк у соцмережах, вдягається у лакшері бутіках, а на інтерв'ю до пропагандистки Собчак прийшов у годиннику за десять тисяч доларів.
За десятку на Сотбіс двадцять п'ять.
Хто ж допоміг Шарію з лудомана перетворитися на споживача у стилі лакшері і стати рупором кремлівської пропаганди із захмарними гонорарами?
У мене ж найкращий дах на світі – це Ісус.
З приводу даху можна посперечатись, особливо враховуючи його відносини з кремлівцями і досвід з дев'яностих. Але саме Євангелійська церква, куди Шарія ймовірно привела його перша дружина, нібито зцілила Толіка від ігроманії.
Коли почалася служба, мене накрило, мене накрило повністю.
Можливо, саме через проблеми з законом та ігроманією Шарій не встиг здобути вищу освіту. Хоча вихвалявся, буцімто проходив навчання на розвідника в Київському танковому інженерно-технічному училищі, але такого випускника там не знають.
Ось цей момент і занурений у темряву.
Шарій в майбутньому позиціонуватиме себе майже військовим експертом і завзято коментуватиме російську агресію, але в армії він не служив.
Нам тепер з цим жити.
Щоб уникнути призову, Толя навіть викрав свою справу з військкомату. Через це боявся отримувати паспорт аж до двадцяти п'яти років. Кажуть, що його військова стратегія – це відступ на диван і контратака в Ютуб.
Я не знаю, за таке судять взагалі, за ось такого роду дезінформацію.
Шарій розпочав шлях у ЗМІ із жіночого глянцю, продовжив у газеті Ріната Ахметова «Сегодня», співпрацював із московським комсомольцем.
Чому я маю бути русофобом? Я люблю своїх братів-росіян.
А потім долучився до видань From точка ю а та «Обозріватель». В останньому Толік очолив цілий відділ журналістських розслідувань. Про його стандарти тут не будемо.
Ні, де я використовую подвійні стандарти?
Шарій знався на матеріалах із нальотом сенсацій, писав про нібито бордель на базі дитячого будинку, про міліцію, що кришує казино, а також про наркомафію. Резонансні публікації робили Толіка все більш відомим.
А що тут такого, а? У світі так не прийнято, та мені по...
Доволі швидко Толю поплавило. Замість ігрової в нього сформувалась медійна залежність. Майбутній пропагандист почав вважати себе ледь не виключним носієм істини.
Взагалі, я як янгол.
У дві тисячі десятому році в Шарія почала серйозно свистіти фляга. Він заявляв, що підтримує ініціативи Гітлера щодо знищення ромів, і чи не в кожному тексті волав, як ненавидить людей з якоюсь не такою орієнтацією.
Я вважаю це неправильним, я вважаю це убогим, я вважаю це повним катастрофічним дебілізмом.
Лише нацистськими заявами не обмежилось. Шарій почав стріляти по людях. У травні дві тисячі одинадцятого року, за словами Толі, у столичному фастфуді до нього підійшов чоловік кремезної зовнішності та почав провокувати конфлікт.
Виріжте це! Дайте мені це!
Шарій заявив, що нападник силою витягнув його на вулицю. Там майбутній пропагандист відбивався і двічі вистрілив з травмату в агресора, а потім сам викликав міліцію. Але от камери спостереження зафіксували дещо іншу картинку. На Шарія завели кримінальну справу за фактом хуліганства. Сам Толя називав це політичною розправою, а себе жертвою ментівського свавілля. Сайт «Обозріватель» активно підтримував та піарив свого співробітника.
Але ти ж не бачиш, що відбувається за лаштунками.
Далі була дуже загадкова історія з можливим замахом на Шарія на тлі матеріалу про нелегальне казино. Буквально за два місяці після інциденту у фастфуді. Але тепер нібито стріляли з обріза в машину Толіка. Справа була на особистому контролі ще того контролера Януковича.
Коли побачиш своїми руками, як кажуть, очима помацаєш.
У випадку, коли вболіваєш за обидві команди, саме Шарію приписали інсценування замаху. А це ще одна справа. І Толі довелось тікати. Вже у січні дві тисячі дванадцятого. Януковичу і так званій сім'ї довелось робити те саме два роки по тому. Але це зовсім інша історія.
Коли я вже відвалював з України, я не міг летіти напряму, бо на мене стояли фішки, я втікав дуже криво.
Шарій чкурнув на Росію за чужим паспортом, але там не залишився, бо таланти пропагандиста ФСБшникам тоді ще були не такі цікаві. Так розпочалися європейські пригоди Толіка.
Ух, як закручено.
Він отримав притулок у Литві, прикинувся втікачем від режиму Януковича і вибив собі статус біженця. Згодом перебрався до Нідерландів.
Я б у будь-якій країні Європи отримав притулок зі своїм кейсом.
Втім, вже у дві тисячі тринадцятому Шарія заарештували у Нідерландах за запитом України. Йому загрожувала екстрадиція. Але Толя зміг переконати місцеву Феміду, що на батьківщині його переслідують з політичних причин, тож залишився в Є С.
Ти приїхав в Європу, тобі дали місце, де жити, тобі дали жерти, дали грошей.
Далі події розгортаються стрімко. Продаж квартири у Києві, невеликі статки, які Шарій залишив колишній дружині Ользі Рабулець, нова подруга Ольга Бондаренко, для утримання якої теж були потрібні гроші, бо життя в Є С не дешеве.
Я, до речі, я реально постарався.
Постарався Шарій так, що його знову почали звинувачувати у протиправній діяльності. Наче він збирав гроші для онкохворих, але кошти зникли, закидали ще сутенерство і навіть педофілію. Щодо останнього на Шарія завели справу в Нідерландах у дві тисячі тринадцятому. Втім, Толік відповів клопотанням до московського суду і там виграв.
Я люблю Росію, мені подобається Росія, я торчу від Росії.
Ну а далі, як то кажуть, карта пішла. Шарій швиденько зметикував, що можна піднятися на хвилі Революції Гідності в Україні. І швиденько влився у ряди блогерів-експертів на Фейсбуці та Ютубі.
Перше відео подивилось півмільйона людей. Перше відео взагалі на каналі.
Щойно Шарій набрав популярність, як одразу відчув фінансову підтримку Ерефії, став зливним бачком для поширення ворожих меседжів проти України.
Я це запишу, потім бац, стало якимось шедевром.
Розповідав, що на Донбасі немає російських військ, українці воюють між собою. Для дискредитації хапався за будь-який фейк. На контраргументи відповідав у стилі «сам дурак».
Це опудало просто звинуватило в тому, що я працюю на Кремль. Це маячня божевільного.
Пізнаваності Шарію додавали деякі ЗМІ, транслювали ледь не кожну заяву пропагандиста та обсмоктували, немов собака кістку, чи не кожне його відео.
Це чисто хайповий проект.
Так відвертий маргінал з відвертою маячнею поступово став рупором пропаганди. У нього з'явилися прихильники та спонсори, а медведчуківські канали NewsOne, ЗІК та сто дванадцять Україна ліпили з Толіка образ такого собі Робін Гуда.
Я там насправді, але публічно у мене такі крила.
До дві тисячі дев'ятнадцятого року Толік став настільки впізнаваним, що організував з-за кордону партію Шарія і активно замайорів, немов символ політсили, «Червона кулька». Тоді ж він зізнався, що Медведчук не суперник, а партнер, і вони разом йдуть до Верховної Ради будувати нову країну, проросійську.
У нас понад п'ять відсотків, ми проходимо до парламенту.
У дійсності політсила Толіка набрала лише два відсотки і до парламенту не пройшла. Проте на місцевих виборах дві тисячі двадцятого шаріївці все ж увійшли до окремих місцевих рад та створили фракції.
Що?
Щоправда, більшість депутатів одразу зреклися одіозного ватажка. Мабуть, побачили кримінальні провадження, пов'язані із партією Шарія. Там і посягання на територіальну цілісність, і підроблення документів. Хоча Толя більше переймається цифрами.
три і чотири відсотка дала соціологія на виході. Це були офіційні дані, тобто вони спіонерили у мене десь один відсоток.
Також у дві тисячі дев'ятнадцятому Шарій купує віллу в Іспанії, звідти продовжує плодити кремлівські фейки та дискредитувати Україну, адже мільйони на коштовну нерухомість самі себе не зароблять.
На взагалі на все, що відбудеться, чи вимре Україна, чи вирублять всі ліси.
За Толіка активно взялась ес бе у. В лютому дві тисячі двадцять першого йому було оголошено підозру у державній зраді та порушенні рівноправності громадян.
Я ні від кого не ховаюсь, я переховуюсь від шанувальників.
Того ж року ер ен бе о запровадила санкції проти самого Шарія, його другої дружини Ольги і тещі Алли Бондаренко. В останньої ще була і підозра від ес бе у як однієї з керівниць партії Шарія.
Вони інтерпретують все під себе.
Литва позбавила Толю статусу біженця та оголосила персоною нон-грата, а от Іспанія – ні. Повномасштабне вторгнення Толя зустрів на віллі.
Я міркую трохи іншими категоріями.
Але тут неочікуваний поворот. Солом'янський райсуд Києва обрав Толі запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. У місті Таррагона, це Каталонія, Шарія затримують вже у травні дві тисячі двадцять другого року на запит українських правоохоронців.
Вони б причепились до чого завгодно, ти що, не розумієш?
Але й тут блогеру-пропагандисту вдалося вийти сухим із води. У день затримання суд в Іспанії звільнив Толю під підписку про невиїзд. А далі звичний сценарій. Гра у правдоруба біженця, якого переслідує політичний режим. Щось забагато хто його переслідує, ні?
Це, звісно, коли помруть усі погані, тоді я, можливо, туди приїду. Із задоволенням, звісно ж.
Хоча Ютуб заблокував канал пропагандиста в Україні, Толік продовжив нести кремлівську брехню з інших платформ. Тривало це протягом року, до весни дві тисячі двадцять третього.
Мені по цимбалах. Я люблю Росію. Люблю Росію.
І ось Шарій неочікувано розвертається на сто вісімдесят градусів. Взяв і назвав росіян неадекватними. Не заплатили чи що?
Я ще раз хотів би вибачитись перед тими людьми, яким вісім років я розказував, що з ними можна нормально співіснувати. Це неможливо.
Є усі ознаки того, що раптовому прозрінню затятого пропагандиста могла посприяти Ес Бе У. Служба активно збирала доказову базу проти Шарія. Вже за пару місяців після вибачень Толя отримав ще одну нову підозру про державну зраду в умовах воєнного стану.
Величезну роботу зробив Анатолій Шарій, якщо знаєте, такий блогер є.
За даними Служби безпеки, Шарій співпрацював з російською Еф Ес Бе. Толік особисто підказував ворогам, як правильно знімати допити українських військовополонених і які запитання ставити. Блогер монтував відео так, щоб вони були максимально вигідними для країни-агресорки.
Я би хотів обов'язково, щоб вони сказали, що все нормально, ми живі. Дякуємо за хвилювання, але можете не хвилюватись, все нормально. Живі і дякуємо хлопцям, які допомогли зараз передати цей, коротше, це наша, наш привіт.
Анатолій змінює свої погляди частіше, ніж вітер напрямок у травні. То він вихваляє Росію, то вже зневажливо каже, що люди там такі самі, як і влада, неадекватні.
Це ненормальна влада, це ненормальна країна.
Але є одне, що залишається стабільним, мов швейцарський банк – його жага до лакшері. Кажуть, що навіть зміна векторів у Шарія оформлена преміум-пакетом.
Поїду на Москву, буду там тусити, їсти чорну ікру і фоточки викладати.
Але поки Толя не поспішає на болота, вдає політичного біженця. Навесні дві тисячі двадцять четвертого він знову кричав про замах біля власного будинку, але місцеві про якусь жахливу стрілянину не чули. Ну ось.
Ні, ні.
Ні, я був в Барселоні. А ваші сусіди? Ні.
Мабуть, кілери були настільки законспіровані, що навіть звуку не залишили, або Толік просто переплутав це із відкриванням шампанського.
Мені страшно.
Ворожий ресурс РІА Новості швидко поширив фейк про те, що в Шарія нібито стріляли. За поребріком стверджували, за цим стоїть ГУР у співпраці з Ес Бе У, а керував операцією особисто Буданов. Ага, у нього якраз був вихідний.
Я б хотів, щоб всі, хто заганяли мене, знали, що покарання буде.
І от саме про покарання. В Україні Толіку загрожує п'ятнадцять років за ґратами з конфіскацією майна. Звісно, якщо не буде нових злочинів до вже й так оформленого преміум-пакету, або кремлівські куратори не допоможуть зникнути раніше.
То це зовсім буде сумно.
А поки Шарій переховується, Ес Бе У наприкінці дві тисячі двадцять четвертого затримала в Києві проросійського агітатора із Толіного кола впливу. Так би мовити, агент використовував численні онлайн-платформи з загальною аудиторією близько двадцяти тисяч підписників для поширення кремлівської пропаганди. Мабуть, думав, що така кількість ботів зможе його відмазати в разі невдачі.
Фігурант отримував замовлення на розгін тих чи інших тем від підконтрольних Шарію пропагандистів, які переховуються за кордоном і проводять інформдиверсії на замовлення російських спецслужб. Відповідні інструкції надходили у вигляді редакційних завдань через анонімні чати у месенджерах. Ес Бе У.